Відеоігри дарують чудову нагоду зануритися у фантастичні світи, де все можливо, як от рухатися із нереальною швидкістю. Наприклад, у грі є два персонажі, відстань між якими 196 метрів. Вони почали рухатися водночас назустріч одне одному. Один персонаж за першу секунду здолав 10 метрів, а кожної наступної секунди на 2 метри більше, ніж попередньої. Другий персонаж рухається рівномірно, долаючи щосекунди 12 метрів. За скільки секунд вони зустрінуться? Нумо з'ясовувати. Не гаймо часу та поринаймо в захопливі світи різноманітних задач на прогресії. І розпочнімо із цієї. Шуканий час зустрічі позначаємо як n секунд. За ці n секунд кожен персонаж подолає певну відстань, що разом становить 196 метрів. Тож нам потрібно виразити через n відстані, пройдені кожним персонажем, скласти рівняння і знайти n, тобто час, за який вони зустрінуться. Розпочнімо з другого персонажа. Він рухається рівномірно, щосекунди долає 12 метрів. Зупини відео та знайди відстань, яку він подолає за n секунд. Нумо звірятися. У тебе мало вийти, що другий персонаж за n секунд пройшов 12 помножити на n метрів, або просто 12n метрів. Перейдімо до першого персонажа. Відомо, що за першу секунду він здолав 10 метрів, а кожної наступної на 2 метри більше, ніж попередньої. Відстані, які він проходить щосекунди, утворюють арифметичну прогресію. Її перший член – число 10, різниця – 2. Нагадуємо, арифметична прогресія – це послідовність, кожен член якої, починаючи з другого, утворюється додаванням до попереднього члена того самого числа d. Тож відстань, подолану першим персонажем за n секунд, можемо знайти як суму n перших членів цієї арифметичної прогресії. Це можна зробити, наприклад, за такою формулою. Зупини відео та знайди цю суму самостійно.
Нумо звірятися. У формулу замість А1 підставляємо число 10, замість d – 2. Спрощуємо вираз. Виходить, що s із індексом n дорівнює 9n плюс n квадрат. Це і є відстань, яку другий персонаж пройшов за n секунд. Отримані вирази підставляємо в цю рівність замість S1 та S2. Виходить таке: 9n плюс n квадрат додати 12n дорівнює 196. Розв'язавши це рівняння, ти знайдеш n і дізнаєшся, за скільки ж секунд мають зустрітися наші персонажі. Зупини відео та зроби це самостійно. У тебе мало вийти, що n дорівнює або 7, або мінус 28. Час не може бути від'ємною величиною, тож другий корінь рівняння не підходить. І наша відповідь – персонажі зустрінуться за 7 секунд. А яку відстань за цей час подолав кожен персонаж? Напиши в коментарях. Наступна задача. Потрібно знайти суму всіх натуральних чисел, які є кратними числу 5 і не більшими за 324. Міркуймо так. Натуральні числа, кратні 5, утворюють арифметичну прогресію, перший член та різниця якої – це число 5. Ця арифметична прогресія є також скінченною, адже числа мають бути не більшими за 324. Зупини відео і подумай, як знайти кількість членів цієї прогресії. Цю арифметичну прогресію можна задати формулою АН дорівнює 5n. Це можна перевірити, наприклад, так. У формулу n-ного члена арифметичної прогресії замість А1 і d підстав 5 та спрости отриманий вираз. Останній член цієї прогресії не має перевищувати число 324, а тому шукана кількість членів – це найбільший натуральний розв'язок такої нерівності. Отже, число 64 є найбільшим розв'язком цієї нерівності. Саме стільки є натуральних чисел кратних 5 і не більших за 324. І саме стільки членів, 64, має ця арифметична прогресія. Суму всіх членів цієї арифметичної прогресії можна обчислити за такими формулами. Зупини відео та зроби це самостійно.
Застосуймо, наприклад, першу формулу. Замість n підставляємо в неї 64. Виходить, що шукана сума дорівнює півсумі першого та останнього членів заданої арифметичної прогресії, помноженій на 64. Оскільки АН дорівнює 5n, знаходимо 64-й член цієї прогресії. 5 множимо на 64, що дорівнює 320. Нарешті можемо знайти шукану суму. У формулу суми замість першого члена підставляємо число 5, а замість 64-го – 320. Обчислюємо отриманий вираз і маємо відповідь 10 400. Це і є шукана сума натуральних чисел, що є кратними 5 та не більшими за 324. І остання на сьогодні задача. Маємо трикутник АБЦ. Сторона BC на 6 см довша за сторону АБ та у 1,5 раза менша за сторону СА. Потрібно знайти сторони цього трикутника, якщо значення довжин АБ, БЦ та СА є послідовними членами геометричної прогресії. Нагадуємо, геометрична прогресія – це послідовність відмінних від нуля чисел, кожен член якої, починаючи з другого, утворюється множенням попереднього члена на те саме число, знаменник q. Ця прогресія має таку особливу властивість, її ще називають характеристичною. Квадрат будь-якого члена геометричної прогресії, крім першого і останнього, якщо прогресія скінченна, дорівнює добутку двох сусідніх із ним членів. Скористайся цією властивістю, щоб самостійно знайти сторони трикутника АБЦ. Нехай довжина BC х сантиметрів. Тоді довжина АБ х мінус 6 сантиметрів, а довжина СА 1,5 х сантиметрів. Значення довжин цих сторін є послідовними членами геометричної прогресії, а тому має виконуватися рівність. Квадрат середнього члена дорівнює добутку двох сусідніх із ним членів. Отримали таке рівняння. Розв'язуємо його. Виходить, що х дорівнює 0 або х дорівнює 18. Оскільки як х ми позначили довжину сторони, значення 0 не підходить. Отже, х дорівнює 18, тобто довжина BC 18 см. Звідси знаходимо довжину АБ 18 мінус 6, що буде 12 см, і довжину СА 1,5 помножити на 18, що буде 27 см.
Запам'ятай, задачі на прогресії можуть бути різними. Не зволікай і сміливо їх розв'язуй. Із цим тобі допоможуть такі формули. А ще більше формули задач ти знайдеш в інших відео у цьому плейлисті. Поринаючи у фантастичні світи відеоігор, пам'ятай, вони не мають замінювати реальність. І підписуйся на канал, у нас ще багато цікавого.